Реєструйтесь всі, хто прийшов на наші парафіянські збори. Будь ласка, підходимо до столів, реєструємось. Зараз люди реєструються для участі у парафіяльних зборів з приводу переходу церкви Московського патріархату під українське крило.
Після реєстрації мають бути збори.
Звичайно, після реєстрації мають відбутися збори, але ми хочемо все зробити правильно, офіційно, для того, щоб було волевиявлення людей в правовім полі.
Строїлось, що построїлось, да, так далі. Ну, читаємо. Ну, ми ж громаді ж треба буде доповідати, що тут, як воно тут будувалося. Ще невідомо, як воно тут, правда.
Нам невідомо, як воно будувалося.
Да, як воно тут будувалося, невідомо.
В парковій зоні, і як вам зараз принесуть рішення, там, де що це територія взагалі вся паркова зона, територія ПЗФ, якій заборонена взагалі будь-яке будівництво.
Ну, тут не тільки церква, тут і заправка. На кварталі появилась заправка ОККО і появилась церква. Всі документи, ці всі, дивіться. Бачите, всі документи ось тут є.
Ну, фактично, зараз же церкву не приберуть і заправку.
Ні, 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 ні. Зачем?
Єдине, якщо про церкву мова, перевести її в можливість.
Її ж можна під якийсь, наприклад, дитячий будинок віддати діткам якимось, або ще щось, навіщо її прибирати?
Копія церкви Василія Блаженного в Москві.
Угу.
Ну так і будували, навіть і так. Ну, похоже. Свою думку, напевно, не як міський голова, а як громадянин. Шановні друзі, в першу чергу я хотів би подякувати нашим Збройним силам і вшанувати хвилиною мовчання 140 наших хлопців, черкащан, які загинули за те, щоб ми могли тут зібратися під мирним небом. Прошу хвилину мовчання. Із 140 похоронів я приблизно був десь на 130. Ми разом з громадою проважали наших героїв в останню путь. Я відвідую всі церкви нашого міста, незалежно від того, які вони конфесії. Починаючи від московських так званих, закінчуючи церкви інших християнських конфесій. На жаль, на похоронах я не бачив жодного священника з церкви так званого Московського патріархату. Вони могли прийти як не священники туди. Вони могли прийти туди як громадяни, тому що вони кажуть, що їх не пускають. Вони могли прийти як громадяни, тому що ми ховали наших людей, ми ховали наших героїв. Вони могли прийти і віддати свою данину просто як жителі нашого міста, подякувати нашим героям за те, що вони віддали найцінніше, за те, що віддали вони своє життя. Ви знаєте, я скажу той факт. Навіть один із похоронів Батько того хлопця, який працював у церкві в соборі, проважав свого сина в останню путь. В соборі в Первомайському. Їх також не було. У нашій країні повинна бути виключно українська церква. Мені надзвичайно прикро, що спить наша Верховна Рада, доблісна наша Верховна Рада, яка повинна давно вже прийняти закон і заборонити. У європейській, демократичній, українській Україні повинна бути одна, єдина помісна українська церква. Я, як громадянин, підтримую виключно українську помісну церкву. Друзі, оце все.
Я розумію, у нас живуть поряд наші сусіди, якісь друзі, які трошки недалекі, які трохи не розуміють, що таке російська церква. У мене прохання до вас, можливо, ви зможете якось мудро, толерантно їм роз'яснювати.
Я до вас звернутися не своїми словами, а словами бійця, який прийшов до мене, сидить у церкві на лавочці і ним трусить. І він каже: я на 10 днів з-під Бахмута сюди приїхав. Каже, мене трусить не тому, що я з-під обстрілів приїхав, а те, що я тут побачив. Мої друзі слухають російські пісні, моя рідня ходить в російську церкву, мої близькі говорять російською мовою. А де мої вороги, каже? Вони отам на фронті, в які стріляють у мене, чи тут у мене в тилу? За що я воюю? Каже, я не можу зрозуміти, за що я воюю. Може, ви мені скажете? Як ви думаєте, які слова можу я знайти цій людині? Ось що робить з нами все російське. Воно розвалює нас із середини.
Я рядовий громадянин, мене звати Геннадій Шевченко. Я теж учасник бойових дій, але трохи раніше, не зараз. Хотів сказати буквально два-три слова. Розумієте, в чому питання? Досить цієї толерантності. Треба ставити крапку. Я позавчора потратив трохи часу, провів в інтернеті. І був шокований, що досі біля 10% українців надіються на те, що ми наладимо стосунки з Росією і ми все-таки браття. То я чітко знаю, де ці 10%. Треба в цьому питанні ставити крапку. Я думаю, що Черкаська громада поступить, як завжди. Це край Тараса Шевченка, це край сили, край духу. Все, що починалося в Україні гарне, все починалося тут.
Тому давайте починати цей процес і закінчувати з цими перевертнями і ФСБшниками.
Про наше зібрання було належним чином повідомлено всі державні органи влади, які мають бути про це проінформовані згідно правилам проведення зібрань, а також було дано оголошення в друкованому виданні газети «Черкаський край» номер 26 від 28 червня поточного року. Згідно проведеної реєстрації, парафіяльні збори правомочні приймати рішення з усіх питань порядку денного. Дозвольте вам оголосити порядок денний. Перше. Про обрання голови парафіяльних зборів. Друге. Про обрання секретаря парафіяльних зборів. Третє. Про обрання лічильної комісії. Четверте. Про затвердження списку осіб, присутніх на парафіяльних зборах та які брали участь у голосуванні згідно порядку денного протоколу парафіяльних зборів. П'яте. Про зміну підлеглості релігійної громади у канонічних та організаційних питаннях шляхом уходу до складу релігійного об'єднання Православної церкви України. Шосте. Про зміну найменування релігійної громади. Сьоме. Про обрання парафіяльної ради та ревізійної комісії. Восьме. Про зміни у поминаннях під час здійснення богослужінь. Дев'яте. Про внесення змін та прийняття статуту релігійної громади шляхом викладення його в новій редакції. Десяте. Про уповноваження на підписання протоколу парафіяльних зборів релігійної громади. Одинадцяте. Про проведення реєстрації статуту релігійної громади в новій редакції та державної реєстрації змін до відомостей про релігійну громаду, що містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадянських формувань. Тож першим питанням стоїть питання обрання голови парафіяльних зборів.
Пропоную змінити підлеглість релігійної громади Свято-Стрітенської парафії Черкаської єпархії Української православної церкви, яка є за адресою Україна, Черкаська область, місто Черкаси, Чорновола, будинок 168/1, у канонічних та організаційних питаннях, а саме вийти зі складу Черкаської єпархії Української православної церкви та увійти до складу Черкаської єпархії Православної церкви України шляхом релігійного об'єднання Православної церкви України, а також визначити, що релігійна громада канонічно та організаційно підпорядковується управлінню Черкаської єпархії Православної.
Церкви України та Київській митрополії Православної церкви України. Є підзвітною єпархальним зборам та єпархальному архієрею Черкаської єпархії Православної церкви України. Хто за перехід церкви під українське київське крило? Дякую. Хто проти?